Друзі, вітання! Сьогодні я вас зустрічаю в агроцентрі Терезине компанії BASF. Я В'юнник Олександр, менеджер з розвитку продуктів на соняшнику та ріпаку. І хотів би поділитися з вами сьогодні результатами роботи нашого нового фунгіцида. Нового я ставлю в лапках, тому що цей продукт вам добре відомий, і це Пріаксор. Пріаксор ви вже добре вивчили на пшениці, а сьогодні я хочу продемонструвати його роботу на соняшникові. З минулого року він був офіційно зареєстрований і масово, як то кажуть, поступив на ваші поля. Тож давайте подивимося ділянки, на яких ми знаходимося. Це дослідні ділянки. І зараз я вам продемонструю контрольну ділянку, на якій не використовувалось ніяких фунгіцидів. І ви подивитеся, в якому стані знаходиться поле або ж безпосередньо рослини соняшнику. Ми знаходимося всередині в масиві соняшнику, і ви бачите, що нижня частина листків вже починає всихати або ж отримувати хлоротичні незабарвлення, тобто воно жовтіє, відмирає. Ми можемо спостерігати первинне ушкодження хворобами або таким, яким може вважатися хворобами. Звичайно, для кращого аналізу необхідно звернутися в лабораторію, провести аналіз, щоб чітко сказати, яка це хвороба. Первинні ознаки до тих, що ви зараз можете спостерігати, можуть бути як ураженнями септоріозу, так і альтернарії, хоча вони на первинній початковій стадії свого розвитку можуть бути подібними. І поступово ця хвороба, як ви бачите, вона займає як нижній ярус, так і поступово починає проникати на верхній, більш середній ярус листків. Тому в цілому ж можемо зацінити, що чи хвороба, чи такі фізіологічні впливи на рослину не дуже у нас проявляються, тому що це пов'язано з поки що ще з низьким тиском хвороб, з достатнім забезпеченням вологою в масивах соняшнику, і тому він у нас, в принципі, досить непогано себе добре почуває. Зараз ми зайдемо в ділянку, на якій був внесено Пріаксор в нормі нуль цілих три літра на гектар, і подивимося його роботу цього продукту. Зараз зразу ви можете спостерігати, що е, рослини також нижній ярус починає всихати, однак кількість листків і площа листової поверхні, яка у нас вже отримала таке хлоротичне забарвлення, вона є е, значно нижчою порівняно з необробленими ділянками. І наголошую, це норма нуль цілих три, що відповідає досить оптимізованим затратам, про які дуже часто говорять наші аграрії. Продукт, ну, на сьогоднішній день працює так, як працює, і зазначу, що вже пройшло двадцять вісім днів від моменту внесення. Внесення відбулося восьмого червня, і ви бачите, що продукт на сьогоднішній день працює. І зараз ми вийдемо з цієї ділянки і порівняємо внесення цього продукту з ось наступна ділянка, вона буквально поряд, це добре відомий вам конкурент, який чи не найбільше поширений в масивах соняшнику та інших культур. І також ви бачите, що за своєю, за своїм впливом на рослини вони є досить подібними, однак зважу на те, що Пріаксор у нас відноситься до низькоцінового сегменту, продукт же конкурент, який ми зараз показуємо, відноситься до середнього цінового сегменту, що також є важливим для багатьох в умовах досить складних, економічно складних умовах, які складаються в нас уже другий рік поспіль, що вартує на вашу увагу. Тому цей продукт, як кажуть, більш дорожчий, більш дешевший, яким є Пріаксор, вони на сьогоднішній день показують одинакові результати. І, і в подальшому, що варто зазначити, ми будемо спостерігати і ділитися своїм досвідом, як відбудеться в динаміці цей розвиток, чи будуть поширюватися хвороби, як сильно вони будуть поширюватися, ми, звичайно, з вами поділимося. А на сьогоднішній день я вам кажу дякую і до побачення.
B A S F. We create chemistry.